Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую вам за те, що приєднались цей вечір до нашої спільноти, до нашої бесіди. І дякую за те, що приєднуєтесь до марафонів по фінансам, по здоров'ю, по парі. Сьогодні хотілося поговорити ось про що. Чому у нас відбуваються такі події, які би ми собі самі не побажали? Адже у нас свобода вибору, свобода волі і все таке інше. І чому відбуваються в нашому житті такі події, які нам є неприйнятними, некомфортними, болісними? Все дуже просто. Відпрацьовуються закони Всесвіту. Закони Всесвіту – це ті закони, це не конституція людей, якоїсь держави, це не кримінальний кодекс якоїсь держави, які, до речі, не працюють. Їх можна поставити на паузу, про них можна забути. Закони не для всіх. Я не про людські закони. І навіть не про закони карми. Є багато... Закон карми – це тільки один з законів Всесвіту, в якому ми живемо. І справа в тому, що закони Всесвіту якраз працюють, не зважаючи на те, чи знаємо ми їх, чи виконуємо ми їх, чи притримуємось ми їх, чи розуміємо ми їх, чи нам хтось їх доповів, ці закони. Все одно вони до нас застосовуються. І все одно ми підлягаємо цим законам, і все одно ми живемо по цих законах. Отже, що можна сказати? Ми собі бачимо наслідки діяльності цих законів. Найпростіше, я багато разів доповідав про закони трьох морквин. Коли ми уходимо з свого шляху, ми йдемо не туди, зупиняємось, або для того, щоб відпочити, або починаємо йти в іншому напрямку. Закони Всесвіту спрацьовують, і ми як наслідок бачимо, що ми заходимо в період хвороб, період безгрошів'я, період неуспіху, коли сипляться стосунки у нас з близькими, з родичами, з партнерами, партнерами по бізнесу, друзями, ми бачимо, що у нас руйнуються якісь частини нашого життя, обставини нашого життя. І це є наслідок саме з того, що спрацювали закони Всесвіту. От. І, звісно, що в якійсь одній бесіді ми не можемо розповісти про всі закони, їх занадто багато. Це не 10 заповідей, зрозумійте, їх сотні цих законів. Багато хто брав на себе відповідальність і формулював цілими книжками закони. Є в моїй особистій бібліотеці і такі книжки, де сотні, інколи тисячі законів сформульовано. Сформульовані вони, звісно, людьми через людей, але деякі з цих законів мають сенс. І, ви знаєте, певний час тому прийшло усвідомлення, і я морально і духовно готувався для того, щоб розпочати цю роботу. І бачите, ці наші бесіди щовечора були такою собі предтечею перед тим, як розпочати дійсно серйозні бесіди на більш вагомі теми. Вже у нас облаштувалася невеличка аудиторія, яка постійно потроху росте, яка щовечора слухає мої розповіді і вважає їх тут доцільними, доречними і корисними для вас. За що я вам особисто дякую. І звісно, що ви це фіксуєте і коментарями, і пишете мені в особисті, і вподобайки ставите. І звісно, що ви не тільки коментуєте, а і ділитесь цими відео в себе на сторінках, підписуєтесь і рекомендуєте іншим. І це є дійсною реакцією, яка говорить про те, що ці бесіди, вони вам не просто заходять, вони вам приносять пользу. Я дуже цим тішуся і дуже вам вдячний за це. І цією розмовою ми розпочнемо з вами, можливо, не щовечора, а можливо і щовечора, як буде виходити. Тут справа ще і в людському ресурсі, тобто <laughs> ресурсі мені, я буду готувати аналіз певних законів Всесвіту. І я думаю, що цих законів дуже багато. Ми, напевно, треба підійти шляхом, я от зараз сижу і відчуваю, що треба брати просто закон Всесвіту такий, який озвучили люди.
І аналізувати його, бо недолугий і несправедливий закон, на який можна не звертати увагу, треба теж аналізувати, бо таким чином з нас з вами створюють рабів і навішують якісь нам обов'язки і ще щось. Тому треба говорити і про псевдозакони, напевно, теж, і про закони. І таким чином ми з вами пройдемо досить довгий, нешвидкий шлях для розуміння законів Всесвіту, для їх вивчення, для їх пояснення, для їх обговорення. І зрозуміємо, чи відповідаємо ми в своєму житті тому чи іншому закону. Закон карми, як я кажу, це закон збереження енергії. Да? Тут взяв, там зникло. Туди поклав, появилось там. Отже, це і закон фізики, і закон духовний. Він звучить однаково. Закон збереження енергії. Тобто, да, там дехто розмахує у нас кармічним судом, от, не розуміючи, що в першу чергу цей суд діє до кожного з нас. Так от, собі суддя найліпший я сам. Я сам себе сужу, я сам собі присужую, я сам собі вирішую, чи правий, чи не правий. І це, напевно, на певному етапі найсуворіший суддя. Не той, що ліпить отмазки. А, це єрунда. Ні, а той, що суворо і прискіпливо ставиться до себе самого. І дійсно я з великою повагою ставлюся до порад, до того, що ви мені радите. Я аналізую кожну пораду і на багато які спираюся поради. Змінюю і формат, змінюю і добавляю формат нашого спілкування. Багато ви бачили і чули відповідей в цих відео на ваші особисті запитання, які ви мені задали в месенджер Фейсбуку, і я відчув їх необхідність озвучити всім. Розумієте, формат месенджеру Фейсбуку, він досить мобільний, зручний, але досить поширено, не дуже можливо дати відповідь на певні ґрунтовні запитання. Тому я вас дуже прошу, бо багато листів починається «Я нарешті наважився написати вам». Я не дідько, щоб наважуватись. Пишіть. От, я відповім тим чи іншим засобом на кожне посилання. Просто я прошу і рекомендую все-таки писати в месенджер Фейсбуку, бо він у мене під рукою, і я більш оперативно реагую на ці дописи. Принаймні, буває, ну, не буває, щоб я сутки не відповідав. Просто, можливо, ви не на мій месенджер написали, таке теж буває, то тоді я, звісно, не можу вам відповісти. От. А всі інші джерела спілкування, на превеликий жаль, вони менше ефективні. Отже, мої любі, ми починаємо з вами разом цикл, і два цикли. Питання-відповідь. Воно вже йшло. Просто не всі питання, особливо занадто особисті, можна винести на широкий загал відповідь на них. А про закони Всесвіту давно на часі. Тут треба зрозуміти, що я і говорив про закони Всесвіту весь цей час. Просто я не говорив. Закон номер 1, стаття така, така і така, відповідальність така. Це не УК, щоб так це рахувалося. Але тут ми будемо тепер будемо чітко говорити. Закон Всесвіту у старому прочитанні такий. По-новому має читатися так. Бо не відбулися зміни в законах Всесвіту. Всесвіт стала система, яка розвивається, але тим не менше закони, вони трансформуються більше в розумінні нашої свідомості. От були в мене учні, які трактували там закони, по-моєму, з книги Му, чи якась там книга. І самі порушили всі ті закони улюблені, про які вони говорили. Досить дивно. Досить дивно. От. Тобто, ну, треба в першу чергу закони, якщо ти особливо ти їх знаєш, і ті тисячі законів ти вивчив, то ну тут уже, коли ти не знаєш закон і порушив його, він з тобою спрацює. Тому він і закон Всесвіту. Це базові закони Всесвіту, які відпрацьовують незалежно від нашого ставлення до них. В цьому є сенс. Отже, це автоматично працюючі алгоритми Всесвіту. Я би сказав так. Отже, мої любі, дуже вам дякую за вподобайки, коментарі, те, що ділитесь відео, за підписи, за те, що ви приєднались до марафонів і проходите 29 квітня, звісно, в Академії навчання. Отже, обіймаю вас серцем. З вами був ваш майстер Овен Стефан.